И честнее Его крестов и описания грех наших растерзавый, и победивый грех начало власти тьмы, сам, Владыко Человеколюбче, прими нас грешных благодарственной сей молебной молитвы, и избави нас от всякого всеубительного мрачного прегрешения, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святой Божией Церкви и соединении всех, Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим ходящих во них, Господу помолимся.
19 серпня 2024 року, у день свята Преображення Господа Бога і Спаса нашого Іісуса Христа, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, митрополит Васильківський Іоасаф, архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя. Святый крепкий.
Поят Иисус Петра и Иакова и Иоанна, брата его, и возведе их на гору высоку единым, и преобразися пред ними, и просветися лице его, яко солнцем, ризы же его быша белы, яко свет, и се явистася им Моисей и Илия с ним глаголюща.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті, намагалися кожен, по своїй швидкості, кожен має свою скорость. Але щоб вона була завжди вгору, на гору Фавор, туди. Можливо, що не всі досягнуть до тої високої степені, коли вже степень духовної досконалості, коли людина готова зрозуміти і побачити славу Божу. Може, десь хтось буде, смерть забере його, коли він ще буде на половині цієї восхождення, а хтось ще почне тільки восходити. Вже якщо є людині, є напрямок, вектор до гори, туди, до духовної досконалості, то вона вже получає цю радість надії. І Господь таку душу любить і дає їй, як тому, хто один працював цілий день, а другий працював там декілька годин, а один працював одну годину, а всі отримали однакову нагороду. Так що та людина, яка старається йти до Бога, яка старається себе вдосконалювати, вона в свій час получить від Бога велику нагороду на небі спасіння у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії предстоятель прочитав особливі молитви з проханням про благословіння плодів нового врожаю. Архіпастир окропив водою паству, а також виноград і фрукти, які принесли віряни.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з 12-м праздником Преображення Господнього. Нехай наша віра, надія, любов допомагає нам духовно преображатися і доходити до тої високої духовної ступені, на якій людина сподобляється розумними очами бачити Божественну славу. Нехай Господь преобразить кожного із нас і нашу українську землю, щоб благословення і мир Божий спочивав на нас. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.